Вітаю! У минулих відео ми багато говорили про обробку наших персональних даних, хто їх може обробляти та навіщо. Настав час розібратися, що ми взагалі розуміємо під обробкою. Все досить просто. Обробка – це будь-які дії з вашими персональними даними. Збирати, зберігати, використовувати, аналізувати, навіть знищувати означає обробляти дані. Наприклад, Таня купує мікрохвильовку в онлайн-магазині. Оформлюючи замовлення, дівчина вказує відомості про себе – ім'я, прізвище, телефон та електронну адресу. Магазин отримує цю інформацію безпосередньо від Тані. Отже, збирання інформації – один зі способів обробки даних. Знаючи електронну адресу дівчини, онлайн-крамниця може надіслати їй акційні пропозиції або іншу рекламу. Це теж вважають обробкою даних. До того ж, магазин може зберігати відомості про Таню, долучати їх до клієнтської бази чи обмінюватися з партнерами. Опрацювавши інформацію, онлайн-крамниця, ймовірно, налаштує на дівчину персональну рекламу, яка пропонуватиме їй схожі мікрохвильовки. Зробити це може не лише інтернет-магазин, а й служба таксі чи місцеве відділення банку. Розберімося з цим детальніше. Якщо Таня візьме кредит в банку, вона надасть доволі багато даних: ідентифікаційний номер, адресу проживання, місце роботи, громадянство, відомості про освіту та рівень заробітку. Банк, як і будь-який інший бізнес, як правило, у договорі залишає собі право використовувати цю інформацію, щоб рекламувати товари та послуги. Проте це ще не все. Проаналізувавши Танині персональні дані, він може створити портрет користувача, щоб сформувати рекламну стратегію. Наприклад, банк проаналізував інформацію про клієнтів та з'ясував, що більшість із них віком до тридцяти п'яти років. Зважаючи на ці дані, він може розроблювати рекламу, орієнтуючись на молоді родини. Або визначив, що значна частина його клієнтів часто використовує платіжні картки за кордоном. Тепер банк може створити особливі умови для розрахунків за межами країни чи збільшити кешбек на авіаквитки. Водночас він використовує персональні дані, щоб розробити алгоритм, який автоматично оцінює кредитоспроможність людини. Однак варто пам'ятати, персональні дані мають умовний термін придатності. Якщо ви погоджуєтеся на обробку відомостей для розгляду заяви про видачу кредиту, то цю інформацію можна зберігати лише до прийняття рішення. Протягом цього терміну банк має запобігти втраті, зникненню чи викраденню даних. Після цього він має їх видалити або оновити за вашою згодою. А тепер розглянемо шість вимог щодо обробки персональних даних. По-перше, Особа, що проводить обробку даних, не повинна приховувати від вас цієї інформації та діяти в межах закону. По-друге, ваші дані мають використовувати лише так, як ви дозволили, або як визначено законом. По-третє, персональні дані можуть збирати тільки для законних та чітко визначених цілей. По-четверте, інформацію, яку зібрали з однією метою, не можна використовувати задля іншої. По-п'яте, зміст персональних даних має стосуватися мети, з якою їх обробляють. Тобто, якщо банк хоче оцінити вашу кредитоспроможність, йому не потрібно вивчати результати ваших медичних аналізів чи запитувати, за кого ви голосували на виборах. І наостанок, компанії зобов'язані обробляти лише мінімальну кількість персональних даних, необхідних для досягнення мети обробки. Наприклад, якщо ви онлайн купуєте квиток в кіно, вам не потрібно вказувати домашню адресу. Отже, підсумуємо. Обробка – це будь-які дії з вашими персональними даними. Якщо компанія порушує вимоги, то ви маєте право відмовитися вказувати інформацію про себе або довести через суд, що її обробка порушує закон. Про те, як це можна зробити, поговоримо у наступних відео. До зустрічі!